В цьому відео я 24 години маю шукати найдорожчий і найрідкісніший транспорт, коня повезли. Найдорожчий, найрідкісніший, найкрутіший транспорт України в трьох категоріях: автомобілі, поїзда і навіть літаки. У мене три конверти до кожної категорії, і в кожному конверті є різного характеру завдання. На 1 бал, на 2, на 3. На 1 бал це якесь просте завдання, на 3 бали складніше. Ну, відповідно, з кожної категорії за сьогодні, за 24 години я маю назбирати по 10 балів. Якщо я програю, не назбираю 30 балів по 10 балів з кожної категорії, я з'їм 3 лимона за раз. І вичавлю в очі. Погнали! Пацани, а ви карспотери?
Є, да?
Да? І що, тут часто машини? Коротше, я знімаю зараз відос на YouTube. Мені треба на 24 години стати карспоттером. Я взагалі не шарю. Ну, знаєш, що на Сакарі знімають. Буде варіант щось зловити сьогодні прикольне?
Да.
Коротше, у мене є конверт з завданням, я навіть не відкривав. Ти якщо що зможеш сказати, що буде легко зробити, що ні?
Да.
Мені треба набрати 10 балів. Буває тут Феррарі, Ламбо, McLaren?
Феррарі? Ну, тут була недавно. Феррарі тут, напевно, може не буде сьогодні.
Не буде, не?
McLaren 50 на 50.
Я думаю, якщо не буде такого, то я поїду на Карфест і там зловлю. Там Авентадор.
Коротше, на ліфт McLaren стоїть паркінг.
Ага. А який паркінг закритий? Ну, можна туди прийти, да?
Ось що такий McLaren стоїть.
А ти поможеш мені?
Просто я забув, де той McLaren стоїть. А якщо в чехлі він стоїть, то підійде?
То думаю, да. Коротше, мені треба максимально ефективно, швидко це зробити. Є такий варіант?
Ну йде.
Да? Всім привіт! Поруч зі мною топ-1 карспотер Києва і не тільки, в цілому України, а може навіть Всесвіту. Ну, задам декілька питань. Да, як ви до цього дійшли?
Ну, батьки купили айфона і почав займатися.
Це більше як хобі чи, можливо, заробіток в майбутньому буде?
Ні, типу, хобі якесь, типу, знімати.
І в цілому, яку найдорожчу машину бачили? Знімали?
Бачив McLaren, Rolls-Royce, Mansory, Lamborghini бачив.
Жигулі бачили?
Жигул, звісно.
Ну, видно зразу професіонала, здалеку побачив і не зміг утриматися. Дякую за інтерв'ю.
І вам дякую.
Все. О, Range Rover. Зараз закрию категорію. Хорошо, чекаємо. Все, одна категорія є, 2 бала, ще треба 8. Короче, я себе відчуваю таким чуваком, який, знаєш, репортаж веде такий записує там вообще. А я все на все буду знімати зараз машину за 200 тисяч доларів. Ну, ми зараз будемо проникати на територію.
Мужики, заходьте швиденько, швиденько заходьте.
Давай.
Hell no, man. What the fuck?
Добре, Феррарі, Ламбо, McLaren тут.
McLaren є.
Погнали, McLaren закриємо.
Там Супра ще стоїть, McLaren.
Тихо, там люди, там люди.
Та похуй. Похуй.
Зніми і мамі його, скинь його мамі. Скинь, як він сказав, похуй. Так, як мені отак знімати?
Давай я просто засну.
Давай. Готово? Так, у нас уже 5. Красота. А, авто зі старими номерами. Такі, знаєш, там, де прапор України, там, де такий блакитний колір, а не синій.
Що, на Білорусь?
Вот старі номера, вот. Все, Та, це до 15-го року. А далі сталося те, чого ми більше за все не хотіли, щоб сталося. Коротше, ми тут закрили категорію.
Шикарно.
Ми в укриття просто.
Я сейчас наберу кому надо, нахуй вас вывезут.
Там Тесла, яка підходить під критерій плівки, я думаю, підійде. Окей, ми закрили ще на 2 бали. Треба ще 2. Хорошо, нам треба всього 2 бала. 2 бала — це, наприклад, машина з наклейкою «Продам», Baby on board. О, чуваки. Коротше, я не хочу знімати лишній раз, просто сфоткаю. Окей, що я зробив? Baby on board, 2 бала. Дві однакові ще. Ну, можна рахувати ще 1 бал. Всього 11 балів. Виходить, в мене категорія авто закрита. Я на території найкращого в світі університету буду закривати категорію з літачками. Hello, guys. Я прямо зараз в навчальному корпусі Київського авіаційного інституту. І прямо зараз я спостерігаю картину з купою літаків. Там реально дуже багато авіаційної техніки, вертольоти, літаки. У мене конверт з літаками, ну, в принципі, з авіатранспортом. Коротше, я дуже багато чого тут можу закрити. В принципі, в мене нереально невеликі можливості. Як все відбувалось далі? Спочатку я зафільмував літак з символікою України, і це мені дало цілий 1 бал. Потім мені вдалося зафільмувати частину корпусу або крило літака окремо. Це ще 1 бал. Одразу після я побачив стенд з описом конструкції або історії борта і теж його сфотографував, заробивши при цьому ще 1 бал. На 2 бали я виконав лише одне завдання – зняти літак з видимим номером борта. Ну там їх насправді було багато, і ось такі я вибрав і зафільмував. Завдання на 3 бали було дуже очевидним: зняти музей авіації з більш ніж 5 реальними бортами. Ну і останнє, що я зробив, це зафільмував літак, розміщений біля навчального закладу, тобто авіаційного університету. Ми вже прибули на локацію. Орієнтовно через хвилин 20 має приїхати поїзд, на який я очікую. Перше, я розраховую зняти двоповерховий потяг. Я не знаю, мені здається, мало хто це бачив. Друге, на що я розраховую, у мене є пункт зафільмувати музей Укрзалізниці. Я маю локацію. В принципі, вона теж вважається музеєм, але там всього один поїзд. Ну, я думаю, це можна зарахувати. Зняти поїзд, що мчить на великій швидкості. Ну, в принципі, двоповерховий потяг, він буде на великій швидкості мчати. Вантажний поїзд 20 плюс вагонами, в принципі, можна зарахувати. І такі якісь простенькі. Зафільмувати електричку на платформі, вони тут кожні, не знаю, хвилин 15. Зафільмувати посадку пасажирів. На першому балі я можу закрити абсолютно всі категорії дуже просто, буквально за пару хвилин, але от мені хочеться все-таки показати. Дуже багато людей навіть не знають про існування таких поїздів. Мало того, що їх там не бачили, так хтось навіть не знає, я їх вам хочу показати. Чомусь вже, мені здається, Шкода під'їжджає, бо я чув звук якийсь, і мені здається, це Шкода, двоповерховий потяг, поїзд. Зараз його швиденько закриємо Як я сказав, і поїдемо в іншу локацію, бо я вважаю, на одній локації знімати не дуже цікаво. Да, я міг би, в принципі, абсолютно все, що тут є, закрити в одній локації, але я закрию двоповерховий потяг, і ми поїдемо в іншу локацію, подивимося, там має бути щось цікаве. Я вже чую. Їде, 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 шкода. Такий в нас в Україні є двоповерховий потяг, їх два штуки, до речі. Коротше, в мене є така дуже цікава ідея, яку я хочу реалізувати вже давно, але для цього треба ваша підтримка. Я хочу зняти відео, де я буду тестувати всі класи поїздів Укрзалізниці. Від звичайної електрички до, знову ж таки, якогось двоповерхового поїзду або, наприклад, люкс-купе. Тому, якщо хочете таке відео, напишіть. О, зараз буде дві на не одночасно на одній платформі. Зафільмувати платформу з двома плюс поїздами. Дивись, ось перший. І другий. І та зупиняється, і ця зупинилася. Так, ми прибули на місце, в якому буде експонат музейний. Так, зараз ми знаходимося в місті Боярка, де знаходиться музейний експонат поїзда, який раніше їздив по Боярці. Ну і зараз ми до нього спустимося, дивіться. Ну вони вже трошки зовсім не схожі між собою. Не зовсім по-різному виглядають на час. Все, готово. В далекому 1921 році по Боярській вузькоколійній залізній дорозі курсували такі паровози. Вони були загружені деревами з лісів. Кінцевою точкою призначення цих поїздів було місто Київ, яке в той час потерпало від заморозків. Їм було холодно. І таким чином місто Боярка, сусідні ліси, ну і ці ліси допомагали Києву не замерзнути. До речі, в народі їх прозвали кукушкою, і це єдиний варіант, який залишився в цілому. Ну і таким чином, паровозом кукушка, я закриваю собі категорію поїзди. І ще 3 бала. І в мене 10 балів по категорії поїзди.